Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо з вами читати Біблію, досліджуємо книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі двадцять четвертий розділ. Читаю з першого вірша. Господь показав мені два кошика зі смоквами, що стояли перед Господнім храмом. Це відбулося після того, як вавилонський цар Навуходоносор взяв з Єрусалиму в полон юдейського царя Єхонію, сина Єгоякима, всіх можновладців Юдеї, а також ремісників, ковалів-слюсарів, запровадивши їх до Вавилону. Тож, отже, двадцять четвертий розділ говорить нам про події, які трапилися в п'ятсот дев'яносто сьомому році до Різдва Христового. Це другий прихід Навуходоносора до е, Єрусалиму. Він знову бере в полон е, Єрусалим і виводить із нього багатьох-багатьох людей. І от е, в цей час, коли трапляється ця подія, пророк бачить певне видіння, він бачить два кошика зі смоквами. Можливо, ця подія трапилася в той час, коли приносили перші плоди для Господа, і ось два кошика, які пророк бачить перед Господнім храмом. Далі написано, в одному кошику були дуже добрі смокви, які бувають ранні, ранні смокви, а в другому кошику були дуже погані смокви, взагалі непридатні для їжі. Господь спитав мене: що ти бачиш, Єремія? Я відповів: смокви. Смокви гарні й дуже добрі, а також погані, настільки погані, що їх неможливо їсти через їхню непридатність. В третьому вірші Бог задає питання, що ти бачиш? І це дуже важливий момент, тому що інколи ми можемо побачити не зовсім те, що хоче нам показати Бог. І тому Бог перевіряє нас, чи уважно ми слідкуємо за тим видінням, яким, яке дивимося, і чи ми можемо його зрозуміти, це видіння, яке Бог нам показує. І далі написано з четвертого вірша. «І було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю, такими ж добрими, як ці гарні смокви, я визнаю вигнанців з Юдеї, яких я відправив звідси до Халдейського краю їм на добро». І п'ятий вірш, він є досить парадоксальним, тому що ми, коли читаємо історію Ізраїля, ми розуміємо, що вигнання – це є з людської точки зору катастрофа. Але з Божої точки зору це є не катастрофа. Бог каже, що те, що трапилося з тими, кого Бог забрав в полон в Халдейський край, тобто в Вавилонію, це їм на добро. І це буде для них доброю річчю. І отак от буває дуже часто в нашому житті. Ми не розуміємо, чому ті чи інші події, які нам видаються поганими, трапляються. І ми питаємо: Боже, за що ти так робиш? Для чого це? Але насправді відповідь дуже часто може бути такою, що це є нам на добро. Якби такого не трапилося, могло б бути ще гірше.
Я доброзичливо споглядатиму на них і поверну їх назад у цю землю. Я відбудую їх і більше не нищитиму, посаджен, посаджу їх і не викорінюватиму. І дам їм серце, здатне мене пізнати, що я Господь. Вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом, тому що навернуться до мене всім своїм серцем. <clears throat> Мова про е, добрі смокви закінчується, і тут нам треба підбити певний підсумок. Чому Бог обирає для продовження ізраїльського народу саме тих, кого він е, забирає в полон? Відповідь очевидна. Е, попередні розділи ми читали, що пророк вже багато-багато років проповідує і каже, що треба покаятись, навернутися. І ще він каже таку важливу річ, що не треба чинити опір Навуходоносору, який е, прийде. І от ті люди, кого е, Навуходоносор забирає у Вавилон, це якраз ті люди, які фактично послухалися наказу Єремії. Вони склали зброю і вони пішли туди добровільно, тому що е, ті, хто не хотів складати зброю, вони е, загинули, як це дуже часто буває. А ті, хто не захотів піти в Вавилон добровільно, а залишився ще жити в Єрусалимі і в Юдеї, це були ті люди, які уповали на те, що прийде Єгипет і їм допоможе в кінці кінців вигнати вавилонян з їхньої території. Тому Бог і вибирає ось цих людей, які послухалися, для того, щоб продовжити народ Ізраїля, але вже після Вавилонського полону. Читаємо далі з восьмого вірша. Що ж до смокв поганих, які непридатні для їжі, то так говорить Господь. Саме так учиню з юдейським царем Седекією, його вельможами та всіми тими, котрі залишились у Єрусалимі, які, як і з тими, що залишились в усьому краї, а також з тими, що замешкали в Єгипті. Я зроблю так, що вони стануть страховиськом для всіх країн землі, а також ганьбою і приповідкою, глузуванням і прокляттям скрізь, куди я їх вижену, і керую, і скерую проти них меч, голод і моровицю, аж доки вони не щезнуть з землі, яку я дав їм і їхнім батькам. Амінь. двадцять четвертий розділ закінчується, він коротенький, але він закінчується ось цим порівнянням, знову ж таки, що євреї, які послухались Бога, це як добрі смокви, добрі смокви, які Бог збирає для своєї радості, для того, щоб вони стануть первим, первоплодом в домі Божому. А погані смокви, як ми знаємо, їх не приносять в першу чергу перед обличчя Боже, а їх викидають. І ось ці люди, які залишились в Єрусалимі під керівництвом царя Седекія, це був дуже нечестивий цар, вони всі будуть е, знищені і загинуть. Таким був двадцять четвертий розділ. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на цей канал і нехай Бог буде з вами. Амінь.